Була думка перевірити на наявність проходу у Oblivion руїни бойового шпиля та ворот Вір. У свій час це були випробувальні майданчики імперських бойових магів. Але, як виявилось, вони були зруйнованими ще за часів Джагара Тарна. На жаль, після обшуку руїн ми дійшли висновку, що всі шляхи до Облівіона, а саме Каірн Душ, Небезпечна тінь і джерело хаосу, недоступні. Може, воно було і на краще, але наша мета таки залишалась недосяжною. Читачі, можливо, чули про інші двері, і запевняю вас, ми намагалися відшукати кожне з них. Деякі з них чиста вигадка, про інші ж настільки мало згадок, що виявити їх місце знаходження майже неможливо. У переказах є згадки про безодню Маруха, дзеркало Корінгтона, Мантеланський круг, перехрестя, уста, алхімічну формулу під назвою Яшма і схід сонця, а також купа різноманітних натяків на місця чи об'єкти, що могли б бути дверями до Облівіона. Деякі дійсно існують, але до них не можна безпечно увійти. Наприклад, перспективними дверями в Облівіон міг би бути розрив у морі Абецан, також відомий як Мальстрьомбалла. Там регулярно зникають кораблі. Але спроба пройти цим шляхом більше схожа на самогубство. Так само ми не вважали за доцільне стрибати зі стовпа Траса. Слоади здійснювали жертвоприношення з цієї тисячофутової спіралі з коралів. Більшість тих, кого приносили у жертву, гинули від падіння. Але деякі справді, здавалося б, зникали, перш ніж розбитися об скелі. Оскільки слоади не були впевнені, чому одні зникали, а інші гинули, вірогідність успіху була вкрай невеликою. Найпростіший і водночас найшаленіший спосіб потрапити у Облівіон – це перенестися туди силою думки. В історії є безліч магів, які, здається, подорожували до світів за межами нашого, начебто за власним бажанням. Багато з цих мандрівників давно загинули, якщо вони взагалі існували. Але нам вдалося знайти одного. На острові Вандерфел, у провінції Моровінд, у вежі біля затоки Зафірбель, живе дуже старий відлюдкуватий чарівник на ім'я Дівайт Фір. До нього було нелегко дістатися, і він неохоче ділився із Моріаном Зенасом таємницею дверей до Облівіону. На щастя, знання мого вчителя вразили Фіра, і він навчив його шляху.